Всесвіт неосяжний, сповнений таємниць, проте всередині нас горить іскра. Іскра мудрості. Ця мудрість пов'язує нас із чимось більшим, вічним. У зороастризмі це світло Ахура Мазди. Ця давня релігія, що сягає своїм корінням у зорі цивілізації, говорить про вічні істини. Істини, що стоять над часом і культурою. Це послання надії, послання свободи волі, послання вибору добра над злом. Ahura mazda – це мудрий Господь, творець усього доброго. Він уособлює істину, справедливість і порядок. Його протилежність – Ангра Майнью, дух хаосу та руйнування. Боротьба між ними – це космічна битва. Але ми не просто спостерігачі. Ahura mazda дав нам щось могутнє – свободу волі. Ми обираємо, яку сторону підтримувати. Кожне рішення має значення. Наш вибір формує світ навколо нас. Обирати добро – це обирати Аша. Аша – це праведність, це космічний порядок, це життя в гармонії з природою, з іншими, і з собою. Це вибір добрих думок, добрих слів і добрих справ. Цей шлях не завжди легкий. Нам потрібне керівництво, нам потрібні наставники. У зороастризмі це духовні лідери. Вони допомагають нам зрозуміти вчення Ахура Мазди. Вони ведуть нас до праведності. Сьогоднішній світ складний, сповнений викликів. Але мудрість Ахура Мазди вічна, вона пропонує шлях до миру, до щастя, до змістовного життя. Коли ми обираємо добро, ми обираємо надію, ми обираємо зробити світ кращим, однією доброю думкою, одним добрим словом, однією доброю справою за раз. Це спадщина зороастризму, послання, актуальне сьогодні так само, як і тисячоліття тому. АХУНА ВАРЬЯ. Як агу вайріо карата кацит хаца вамвус дазда манамо кяокананум амвус маздаївська, ахурай, аїм дригубіо дадат вастарвем. Існує єдиний Господь на небесах, і кожен з нас, що живе на землі, повинен зробити усвідомлений вибір, обрати собі духовного наставника, земного провідника, який вкаже шлях праведних діянь. Цей обраний має стати суддею в усіх аспектах нашого життя, спрямованого до досягнення вищої мудрості. Вся повнота влади, зрештою, належить Господу Ахурі Мазді. Подібно до того, як обирається владика, має бути обраний і страж, що береже істину, арту. Від владики виходять дари благої думки, що надихають на творення та добро.
Дари ж, пов'язані з діяннями в матеріальному світі, мають належати Мазді, як джерелу добробуту та процвітання. Влада ж, як вища сила, належить Ахурі, який, виявляючи свою милість, дарує пастиря бідним та знедоленим, захищаючи їх від несправедливості та направляючи на шлях істинний. Існує єдиний правитель безмежних просторів, Всевишній, Ahura mazda, джерело всього сущого, і кожен з нас, хто живе на землі, повинен зробити усвідомлений та відповідальний вибір. Прийняти собі за Господа та духовного наставника земного провідника, князя істини, того, хто вкаже шлях праведних діянь, шлях Аші. Цей обраний, гідний поклоніння, має стати суддею та арбітром у всіх аспектах нашого життя, життя, що спрямоване до досягнення вищої мудрості, до пізнання божественного порядку та гармонії. Вся повнота влади, в кінцевому підсумку, належить всеізначальному правителю, премудрому Господу Ахурі Мазді, джерелу всієї мудрості, справедливості та добра. Подібно до того, як з повагою та відповідальністю обирається владика, земний правитель, так само ретельно та усвідомлено має бути обраний і страж, що непохитно береже істину, арту величну, космічний закон, що лежить в основі світобудови. Від владики, як від земного представника божественної волі, виходять дари воху ману, благої думки, що надихають на благочестиві вчинки, на творення добра та гармонії у світі. Дари ж, пов'язані з діяннями в матеріальному світі, з плодами праці та земними благами, мають належати Мазді, як символу родючості, достатку та процвітання, як джерелу матеріального благополуччя. Влада ж, як вища космічна сила, як джерело справедливості та порядку, належить премудрому Господу Ахура Мазді, який, виявляючи свою безмежну милість та любов до своїх творінь, дарує пастиря, захисника та провідника бідним та знедоленим, захищаючи їх від несправедливості, утисків та направляючи на праведний шлях, шлях істини та добра. АХУНА ВАРЬЯ Ахунвар. Яга вайріо караца кацит, хаца вамвус дазда манамо кяокананем амвус маздайскав мса ахурай аїм дригубіо дадат вастар вем. Існує єдиний Господь на небесах, і кожен з нас, що живе на землі, повинен зробити усвідомлений вибір, обрати собі духовного наставника, земного провідника, який вкаже шлях праведних діянь. Цей обраний має стати суддею в усіх аспектах нашого життя, спрямованого до досягнення вищої мудрості. Вся повнота влади, зрештою, належить Господу, Ахурі Мазді. Подібно до того, як обирається владика, має бути обраний і страж, що береже істину, арту. Від владики виходять дари благої думки, що надихають на творення та добро. Дари ж, пов'язані з діяннями в матеріальному світі, мають належати Мазді, як джерелу добробуту та процвітання.
Влада ж, як вища сила, належить Ахурі, який, виявляючи свою милість, дарує пастиря бідним та знедоленим, захищаючи їх від несправедливості та направляючи на шлях істини. Існує єдиний правитель безмежних просторів, Всевишній, Ahura mazda, джерело всього сущого, і кожен з нас, хто живе на землі, повинен зробити усвідомлений та відповідальний вибір, прийняти собі за Господа та духовного наставника земного провідника, князя істини, того, хто вкаже шлях праведних діянь, шлях Аші. Цей обраний, гідний поклоніння, має стати суддею-арбітром у всіх аспектах нашого життя, життя, що спрямоване до досягнення вищої мудрості, до пізнання божественного порядку та гармонії. Вся повнота влади в кінцевому підсумку належить всеізначальному правителю, премудрому Господу Ахурі Мазді, джерелу всієї мудрості, справедливості та добра. Подібно до того, як з повагою та відповідальністю обирається владика, земний правитель, так само ретельно та усвідомлено має бути обраний і страж, що непохитно береже істину, арту величну, космічний закон, що лежить в основі світобудови. Від владики, як від земного представника божественної волі, виходять дари воху ману, благої думки, що надихають на благочестиві вчинки, на творення добра та гармонії у світі. Дари ж, пов'язані з діяннями в матеріальному світі, з плодами праці та земними благами, мають належати Мазді, як символу родючості, достатку та процвітання, як джерелу матеріального благополуччя. Влада ж, як вища космічна сила, як джерело справедливості та порядку, належить премудрому Господу Ахура Мазді, який, виявляючи свою безмежну милість та любов до своїх творінь, дарує пастиря, захисника та провідника бідним та знедоленим, захищаючи їх від несправедливості, утисків та направляючи на праведний шлях, шлях істини та добра. Ahura mazda, у зороастризмі верховний бог, творець світу, втілення добра, світла та мудрості. Аша – космічний закон, істина, справедливість, порядок, гармонія, що лежить в основі світобудови. Дотримання Аші – головний принцип зороастризму. Вохуману – блага думка, один з шести Амешаспента, безсмертних святих, що є еманаціями Ахури Мазди. Уособлює мудрість, доброту та праведність. Мазда – в даному контексті джерело добробуту, процвітання та матеріальних благ. Пастир – у переносному значенні захисник, провідник, наставник, що піклується про своїх підопічних, особливо про тих, хто потребує допомоги та захисту. Текст підкреслює важливість морального вибору, відповідальності за свої вчинки та прагнення до духовної досконалості.